Добрий день. Ні-ні, нехай сидять. Ні-ні-ні. Сидіть. Добрий день, Марія Степанівна. У нас сьогодні перевірка на воші. Скільки учнів присутні в класі? А довідки у всіх є? Добре. Так, давай розпочнемо з тебе, потім ти і ти. Добре? Угу. А третій урок який у вас? Математика. І четвертий. Трудове. Тоді я зайду на трудовому і ще три людинки перевірю. Добре? Угу. Так, заколочки. Я знімаю, зайка. Так. Нахиляй трошки. В тебе нічого нема? Так. Так, в тебе також нічого немає. Так, зайчику, ти. Тебе я вже, на жаль, не встигаю перевірити ніяк. Через 3 хвилини перерва. Мені ще потрібно в буфет сходити, бо там зараз черга набіжить. Мені потрібно бутерброд взяти і каву, добре? На четвертому році я тебе перевірю.